Дефлю Сільверстронг – сила для розблокування носу та лікування нежитю.
Розкажи, будь ласка, з якою новиною ти виходиш в ефір «Український тиждень»? Що це таке і чого очікувати?
Привіт, Влада, вітаю тебе і всіх наших глядачів. Ну, я обов'язково розповім про український тиждень, який тут сьогодні стартує у Вашингтоні. Це справді важлива подія. Власне, заплановано ряд заходів, які будуть мати справді непересічне значення для нас і в цілому для американо-українських відносин. Але все ж таки я би почала із свіжих заяв Дональда Трампа, тому що от зараз знову дуже-дуже багато уваги до цього прикуто. А буквально зараз ці хвилини Дональд Трамп виступає, точніше, де лунає ряд заяв. Ну, почну з того, що дійсно, де про що ти частково згадував, зокрема, сьогодні в Білому домі Трамп підписав указ вже офіційно про призначення Кіта Келлога спеціальним представником у питаннях України і Росії. І, власне, підписуючи фактично цей указ і коментуючи ситуацію на російсько-українському треку, він і зробив заяву стосовно того, що зараз уже досягнуто значний прогрес. Якщо дослівно перекласти те, що сказав Трамп, то він сказав, що досягнуто значного прогресу, a lot of progress of Russia and Ukraine. Тобто, скоріше, це можна трактувати як все ж таки не прогрес в питанні врегулювання російсько-української війни, а прогрес на треку Росії і України. Знову ж таки, Трамп останнім часом робить дуже розмиті заяви, коментуючи ситуацію якраз із врегулюванням чи припиненням російсько-української війни. Тому будь-які його коментарі, знаєте, створюють лише більше тло для домислів і, можливо, навіть певних спекуляцій на цьому фоні. Конкретики дуже мало, хоча, знову ж таки, слів і заяв дуже багато. Але, виступаючи сьогодні, він також ще і заявив про те, що фактично хотів би обміняти і отримати від України цінні метали, на які багата, власне, українська земля, цінні корисні копалини. Тут ми можемо розуміти, що, зокрема, мова може йти про уран, титан, літій, графіт. Це, зокрема, ті цінні рідкоземельні, власне, метали, які дійсно ще президент Володимир Зеленський в тому числі міг пропонувати безпосередньо і американській, так би мовити, стороні в плані перемоги, який був представлений тут у Вашингтоні ще восени, як ми пам'ятаємо, коли Зеленський відвідував американську столицю. Ну і зазначається, що дійсно ці метали мають величезне значення не лише для України, для української економіки, так само впливають на світову економіку. Ну і Зеленський сам публічно артикулював увагу на тому, що якщо умовно Росії вдасться захопити більше і більше українських територій, окупувати, то безпосередньо Росія отримає контроль над цими цінними корисними копалинами. Тому Сполучені Штати мають бути зацікавлені в тому, аби мати самим до них доступ, а не, власне, дати можливість Росії все це забрати. І це, очевидно, лише посилить конкурентну спроможність Російської Федерації. І от зараз бачимо, що Трамп фактично у своєму виступі теж використовує цю риторику. Тому от сподіваємося, що дійсно певні зрушення по ось цьому, ну, скажімо так, українсько-американському треку і, можливо, навіть тому плану перемоги, який був представлений напередодні тут у Вашингтоні, є, і це може свідчити, що контакти відбуваються і певні, власне, переговірні позиції узгоджуються. Стосовно якраз ось цих контактів, які відбуваються, то тут нам в нагоді дійсно буде якраз ось цей український тиждень, який нині розпочинається у Вашингтоні. Ось буквально за годину тут біля пам'ятника Тараса Шевченка, де я знаходжуся, буде таке символічне відкриття українського тижня. Зокрема, покладатимуть квіти як представники української делегації, так і, власне, американські конгресмени, ну і в цілому впливові демократи та республіканці. Тому в рамках українського тижня заплановано дуже багато різноманітних заходів. І це чудова можливість і чудова нагода для представників української влади, ну, власне, шукати спільні точки дотику із американським істеблішментом, новою, можливо, адміністрацією Дональда Трампа, ну, або розвивати ті контакти, які вже є. А очевидь, такі контакти є, бо тут так само зараз перебуває і очільник, власне, президентської фракції «Слуги народу» Давид Арахамія у Вашингтоні. І був він тут напередодні, навіть, як стало відомо, брав безпосередню участь, так, був присутнім під час інавгурації Дональда Трампа в Капітолії. Це достатньо рідкісна нагода, ми всі розуміємо, далеко не кожен <laughs> бажаючий політик з тої чи іншої країни мав можливість бути там присутнім. І те, що там, власне, був саме Давид Арахамія, представник української влади на такому почесному місці, а як пише, наприклад, видання The Independent, це дуже гарний знак для України. Тому можемо сміливо припустити, що саме Давид Арахамія і є тією людиною тут у Сполучених Штатах, яка якраз і шукає ось ці контакти, спільні точки дотику з американцями. Ну і тим паче, що сам Давид Арахамія не так давно заявляв, що дійсно готується зустріч на найвищому рівні між українським президентом Володимиром Зеленським і Дональдом Трампом. До речі, тут в Вашингтоні активно обговорюють можливість того, що така зустріч відбудеться саме під час українського тижня тут у Вашингтоні, тобто вже ось у найближчі дні. Ну, вочевидь, ми не можемо стверджувати із 100% впевненістю, що такий контакт буде, але, знову ж таки, це буде дуже показово для нас, для того, аби розуміти, аналізувати, що взагалі відбувається на україно-американському треку. Очевидно, якщо ця зустріч відбудеться тут, у Вашингтоні, якщо прилетить Володимир Зеленський, це буде означати, що справи йдуть добре і, ну, власне, контакти встановлено. Якщо ж ні, то це так само створить додаткове, ну, можливо, таке поле чи додатковий простір говорити про те, що Не так тепло, можливо, так, або не такими близькими є контакти нової американської влади, нової американської адміністрації і української влади. Ну, але в будь-якому випадку ми розуміємо, що ці контакти і, зокрема, зустріч Дональда Трампа і Володимира Зеленського, як я вже сказала, може відбутися в рамках українського тижня. Зокрема, тут буде проходити дуже важлива подія, яка накладається на український тиждень. Це так само національний молитовний сніданок. Ця політична, навіть, ну, така релігійно-політична, скажімо так, подія має величезне значення тут, у Вашингтоні. На ній завжди присутній і виступає президент Сполучених Штатів. От зараз на кадрах ви, зокрема, бачили, як це відбувалося ще за першої каденції Дональда Трампа. Ну і ось уже 6 лютого цього тижня має пройти наступний національний молитовний сніданок, де буде дуже багато тисячі і без перебільшення політиків з усього світу, і включно із навіть там американською владною верхівкою, а також представники інших країн. Ну і от якраз є сподівання певні, що в рамках і цього національного молитовного сніданку можуть відбутися певні контакти, знову ж таки, з українською стороною. Більше того, так само тут у Вашингтоні вже в п'ятницю пройде український молитовний сніданок. Ну і фактично, можливо, саме якраз на цю подію і приїде Володимир Зеленський, знову ж таки, якщо будуть встановлені контакти з американською адміністрацією. Стосовно молитовних сніданків, дуже коротко нагадаю і розповім, можливо, хто не знає, це дуже, як я сказала, важлива подія тут всередині Сполучених Штатів. Вона була започаткована ще після Другої світової війни, коли фактично республіканці і демократи шукали спосіб, як об'єднати країну, і у такий спосіб, об'єднавшись самим, вони молилися за мир і порядок всередині Сполучених Штатів і в усьому світі. З того часу ця подія, вона, ну, набрала таких більше ознак політичної, але тим не менше це все ще важлива і релігійна подія. І фактично зараз тут, як я вже сказала, дійсно кожного року присутні, ну, от буквально тисячі політиків, як тут всередині Сполучених Штатів, так і з усього світу. Так само присутні представники різних конфесій, релігійних лідерів, громадських лідерів, суспільно-політичних лідерів. Тому це важливі події, за якими я тут буду обов'язково далі стежити. Владе?
Спасибі тобі за цікаву інформацію. Дякую, що ти вийшла в ефір. Був радий тебе бачити, і я тобі бажаю гарного продуктивного дня.
Спасибі.
Андріана Кучер, ведуча 24 каналу, долучалася до нашого ефіру. Спецпредставник Трампа Келлог має приїхати в Україну в середині лютого для зустрічі із нашим президентом. Про це каже нам видання НВ із посиланням на джерела, як завжди. Ну тож, давайте розберемося, що взагалі було до цього моменту, і коли ж нам все ж таки Келлога очікувати чи не очікувати? Ну, отже, Кіт Келлог відвідував Україну ще у 2023 році, але як приватна особа. Тоді він побував у деокупованих та прифронтових містах, зустрічався з мером Харкова Ігорем Тереховим. А новий візит Кіта Келлога в Україну, але вже як спецпредставника президента США, було анонсовано на початку січня 2025 року, ще до вступу на посаду Дональда Трампа. Келлог мав відвідати Київ, а потім поїхати в Париж та Рим. Подейкують, що навіть і в Росію б з'їздив. Однак згодом стало відомо, що спецпредставник Дональда Трампа відклав ознайомчу поїздку до Києва та інших європейських столиць. Видання Reuters писало, що візит Келлога очікується вже після інавгурації 47-го президента Сполучених Штатів Америки. В МЗС України пояснили, що жодних політичних причин перенесення поїздки американського посадовця не було. Йшлося лише про юридичні причини, за якими візит Кіта Келлога має відбутися після вже інавгурації Дональда Трампа. Зокрема, згідно із законодавчим актом США під назвою Logan Act, усі контакти мають відбуватися після вступу на посаду президента. Цікаво, що цього факту вони не знали, а дізнались вже перед самою поїздкою. Ну от, бачите, дуже добре, що вони вивчають різні документи. Можливо, під час вивчення одного з них їм під руку ще й попаде такий документ, як Будапештський меморандум. Вони ще й його почитають і щось згадають. Це взагалі було чудово. Нагадаю, що у неділю 2 лютого в інтерв'ю Associated Press президент України Володимир Зеленський повідомив, що Кіт Келлог із командою відвідають Україну найближчим часом. Цитую: «Я впевнений, що вони будуть дуже скоро в Україні. Для них це важливо, і ми так домовлялись із президентом Трампом, що команди почнуть працювати більше, щільніше, так воно й буде», заявив Зеленський. За словами президента, контакти онлайн і телефоном вже ведуться, але конкретної дати візиту немає. Лідер США Дональд Трамп вчора також повідомив, що його адміністрація запланувала низку зустрічей і переговорів, зокрема з Україною, з Росією та різними сторонами. Ну, ці різні сторони можуть бути абсолютно різними, як і Китай, як і країни Близького Сходу, Саудівська Аравія, Об'єднані Арабські Емірати. Це ті сторони, які можуть бути в цьому контексті задіяні і, скоріше за все, будуть задіяні.
Але нам з вами от цікаво дійсно, чи приїде і коли приїде. Ну, питання, чи приїде, воно вже так і не стоїть. Приїде точно. А коли, ну, от інавгурація відбулась, логічно припустити, щоб він вже приїхав. Але, знову ж таки, логічно припустити, що цей візит просто без якихось, умовно кажучи, домовлених пунктів, він був би, ну, безмістовним і без якогось сенсу. Тому, вочевидь, йдуть процеси, про які каже і Трамп в тому числі. І, вочевидь, за підсумками якихось, ну, назвемо це так, першого раунду цих процесів, можливо, вже доцільно буде їхати і в Україну, і в Європу, і, можливо, Кіту Келлогу і в Росію, і щось там, умовно кажучи, требувати і від нас, і від росіян, і від європейців. Ну, у них же там свій стиль закриття цього питання, стиль, який, в принципі, у Трампа поміщався в 24 години, але в підсумку не помістився і навіть в декілька тижнів. Тому будемо дивитися. Трамп і його команда достатньо обережно працюють в цьому питанні. Ми цю обережність не просто зчитуємо поміж рядків, ми цю обережність відчуваємо в повітрі, тому що те, як відповідає Трамп, те, що він говорить, і його команда, вони всі це говорять обережно і кажуть, що не хочуть робити навіть якихось зайвих рухів, зайвих заяв, які б могли весь цей процес, ну, злякати, спугнути і закрити. Тож будемо спостерігати за тим і далі. До речі, ще одна цікава для нас з вами новина. Обіцянка Трампа і Маска закрити програму USAID відкриває двері для Китаю. Про це пише видання Bloomberg. Сьогодні в центрі уваги опинилась новина, що може кардинально змінити глобальний вплив Сполучених Штатів. Тож, адміністрація Трампа погрожує закрити агентство США з міжнародного розвитку, цю програму USAID, яка виділяє понад 40 мільярдів доларів на допомогу різним країнам світу. Це стосується як програм з лікування ВІЛ у Африці, так і фінансування України. USAID було створено ще під час президентства Джона Кеннеді для боротьби з радянським впливом у країнах, що розвиваються. Але тепер ця організація на межі колапсу. Поки світ був зайнятий торговою війною Трампа з Канадою і Мексикою, сайт агентства тихо згас у вихідні.
Ми закриваємо його, заявив Ілон Маск, мільярдер і ключовий союзник Трампа під час сесії X Spaces після півночі. Ця заява викликала паніку серед гуманітарних працівників від Найробі до Даки, адже під загрозою опинилися програми охорони здоров'я для матерів у сільських районах Африки, лікування холери в Бангладеш та допомога мігрантам у Латинській Америці. У неділю співробітники USAID отримали електронного листа з повідомленням, що штаб-квартира агентства у Вашингтоні буде закрита для персоналу в понеділок до подальших вказівок.
Сполучені Штати є найбільшим донором у світі і витратили близько 68 мільярдів доларів на закордонну допомогу у 2023 році. Але вже через тиждень після вступу на посаду адміністрація Трампа заморозила всі ці витрати, частково їх відновивши пізніше, залучивши дипломатів і гуманітарні організації в стані невизначеності. Цей крок паралізував один із головних механізмів геополітичного впливу Сполучених Штатів, відкривши шлях для конкурентів, таких як Китай. Пекін вже є провідним інвестором у багатьох країнах глобального півдня і тепер має шанс ще більше зміцнити свої економічні та політичні позиції. Сенатор від Нью-Джерсі Енді Кім заявив Bloomberg, дії Трампа послаблюють глобальне лідерство і вплив Сполучених Штатів. Наша допомога за кордоном допомагає боротися з хворобами, запобігає голоду та є інструментом стримування авторитарних режимів Китаю, Росії та Ірану.
Адміністрація Трампа наполягає, що пауза необхідна для запобігання марнотратству та узгодження витрат із політикою «Америка понад усе». Крім цього, Трамп вивів Сполучені Штати зі Всесвітньої організації охорони здоров'я та Паризької кліматичної угоди. Під час свого першого терміну Трамп намагався конкурувати з Китаєм, створивши корпорацію фінансування розвитку DFC, яку підтримав і президент Джо Байден. Але портфель DFC у 48,9 мільярдів доларів для таких проєктів, як залізниця через Анголу, виглядає мізерним порівняно з 1,34 трильйона доларів, які Китай позичив між 2000 і 2021 роками для забезпечення доступу до енергії та критичних мінералів.
Заморожування американської допомоги може прискорити міграцію з таких країн, як Південний Судан, де допомога Сполучених Штатів становить 7% ВВП країни, або піратство в Сомалі, де ця цифра досягає 9% ВВП. Минулого року адміністрація Байдена навіть зібрала пакет економічної та безпекової допомоги для Габону, щоб запобігти військовій присутності Китаю в цій країні. Особливо гостро ситуація виглядає в Африці на південь від Сахари, яка отримує найбільше фінансування USAID після України. Невизначеність щодо майбутнього програми загрожує зусиллям із забезпечення чистої води і може сприяти поширенню таких інфекційних хвороб, як Ебола та ВІЛ.
У неділю Трамп пригрозив припинити всю майбутню допомогу Південній Африці через закон про експропріацію землі, пов'язаний із безпідставними теоріями змови щодо захоплення землі у білих фермерів. У Бангладеш Інститут охорони здоров'я, що займався лікуванням холери і недоїданням, звільнив близько тисячі працівників, а в Латинській Америці місцеві організації допомоги мігрантам опинилися на межі закриття. У Кенії, де Сполучені Штати підтримують понад 30 тисяч медичних працівників, влада досі не знає, які програми залишаться фінансованими.
Ми безумовно відчуємо скорочення клінічних послуг, сказав Тім Террі, виконавчий директор Федерації охорони здоров'я Кенії. Для наших лідерів це серйозний сигнал.
Підсумовуючи, такі дії адміністрації Трампа можуть не лише поставити під загрозу життя мільйонів людей, які залежать від американської допомоги, але і значно послабити геополітичний вплив Сполучених Штатів. Для України це питання набуває особливої важливості, адже ця програма USAID є одним із ключових джерел фінансування для підтримки реформ, гуманітарних проєктів і розвитку інфраструктури в умовах війни. Втрата цієї підтримки може не тільки ускладнити внутрішню стабільність, але й вплинути на обороноздатність країни. Україна може використати цю ситуацію як дипломатичний інструмент для тиску на Сполучені Штати, підкреслюючи свою роль як фортпосту демократії в Європі та стримуючий фактор для агресивної політики Росії. Україна може апелювати до саме стратегічного важливості продовження допомоги. Також варто залучати європейських союзників і міжнародні організації для створення додаткового тиску на Вашингтон, наголошуючи, що скорочення підтримки України відкриє шлях для посилення впливу Росії та Китаю у регіоні. Крім того, Україна може звернути увагу на те, що припинення допомоги поставить під загрозу вже досягнуті успіхи у реформах і антикорупційній діяльності, що суперечить довгостроковим інтересам Сполучених Штатів у стабільності і демократичній Східній Європі. Таким чином, повернення до політики підтримки не лише врятує мільйони життів, але й допоможе Сполученим Штатам зберегти свою роль глобального лідера, стримуючи вплив авторитарних режимів.